Radio UA Chicago.
Ну що ж, етер на Radio UA Chicago продовжується. Нагадую, що це є наша вечірня студія, і сьогодні маємо можливість вітати в нас Володимира Пиндуса. Він є фітнес-тренер в Чикаго та околицях, а також онлайн. Тому сьогодні безпосередньо з Володимиром ми будемо спілкуватися на спортивні теми, ні для кого не дивина. А яка саме тема, зараз нам розкаже Володимир. Привіт.
Привіт. Дуже дякую за запрошення, не замовлення, <laughs> як попереднього разу.
Ми вже не замовляємо.
<laughs> Сьогодні поговоримо про хворобу, яка в 99% є супутньою хворобою людей, які мають ожиріння.
Це ожиріння чогось такого особливого, чи то ожиріння всього організму?
Звичайне ожиріння, якщо в тебе індекс маси тіла вищої норми, якщо в тебе відсоток жиру вищої норми, то, відповідно, і ця хвороба буде твоїм постійним супутником.
Володимир, не інтригуйте, називайте, що це за хвороба, як вона називається?
В народі називається ожиріння печінки, або по-інакшому жировий гепатоз, а ще по-інакшому може бути неалкогольна жирова хвороба печінки.
Угу.
Ну, алкогольна, зрозуміло, це трошки інший напрямок роботи, не пов'язаний з моїм, так, але суть хвороби та сама. Тобто це відкладення жиру і заміщення нормальної функціональної тканини печінки такою рубцевою тканиною, яка фактично не дає виконувати печінці своїх прямих функцій.
Володимир, відразу питання. А коли людина має ожиріння, коли зафіксовано певний ступінь ожиріння, чи це означає, що усі органи від того потерпають і мають теж ожиріння?
Так,
Чому ти печінку виділяєш тоді?
всі органи потерпають 100%, тому що якщо взяти одним з найголовніших маркерів ожиріння, те, що з самого початку робить лікар, коли ти приходиш на прийом і приходиш, хочеш там провести діагностику свого організму, правильний хороший терапевт, він завжди міряє об'єм талії. Тобто є так званий висцелярний жир, це той жир, який відкладається навколо внутрішніх органів. І от печінка – один з цих органів, яка має здатність накопичувати жир в першу чергу. І це дуже негативно впливає на роботу всього організму. Порушення обміну холестерину, так звані скачки тиску, також пов'язані з жировою хворобою печінки, випадіння волосся, здавалося би, зовсім не пов'язана тема, шкірні захворювання, так, тобто також пов'язані з поганою функцією печінки, Надмірне навантаження на нирки також пов'язане з печінкою. Тобто дуже-дуже багато функцій виконує наша печінка. І це, ну, ми вже знаємо, так, що це один орган, який має здатність фактично до повної регенерації. Так? І якщо ти пам'ятаєш, здається, в Древній Греції був такий міф, коли Атланта прив'язали до скелі, і кожного вечора там прилітав орел, викльовував його печінку, а на ранок печінка відновлювалась, і це <clears throat> вже тоді люди знали, що печінка такий орган, який має здатність до повної регенерації за досить короткий період часу.
Угу.
Але треба дати можливість і всі, скажімо так, створити умови для того, щоб печінка мала повністю можливість відновитися. Зазвичай люди цього не роблять.
Я пам'ятаю, що, здається, зі шкільних років, що печінка виконує там понад 500 різних функцій, ну дуже багато. І от ти кажеш, ожиріння безпосередньо впливає на якість виконання цих функцій. Скажи, будь ласка, яка стадія ожиріння от впливає вже настільки погано, що з тим не можна далі бути? Чи якщо людина трішки має зайву вагу, чи вона так само блокує якісь функції печінки?
Перш за все, є такий зворотній зв'язок, і прямий зв'язок, до речі, і зворотній, з тиском. Тобто, коли печінка заміщує свої нормальні робочі тканини цими жировою тканиною, так, відповідно, її функція по викиду специфічних гормонів в кров значно погіршується. І одним з таких гормонів, якщо я не буду згадувати цю назву, це складний термін, але є функція цього гормону, є розширення судин. Тобто оці скачки тиску, коли людина з ожирінням має то високий тиск, то низький тиск, то падає, то ну, дуже, дуже різкі зміни тиску, і людині стає зле постійно. Так? Тобто вона або піднімається тиск, починає боліти голова, там, погане самопочуття, а потім падає різко тиск, і знову погане самопочуття, головокружіння, не знаю, що з тобою відбувається. Оце є наслідки якраз впливу печінки, саме ожиріння печінки безпосередньо на твій організм. І це є дуже погано.
Скажи, будь ласка, хто може сказати, що в нас є ожиріння печінки? Це є звичайний сімейний лікар, чи це потрібно якісь аналізи здавати додаткові?
Є декілька таких маркерів, по яких судять про ожиріння печінки.
Навіть без лікаря можна якось самому, та, зробити?
Можна, ну, самим простішим маркером це те, що я казав, це є об'єм талії. Для чоловіків більше 105 см, для жінок більше 75, якщо я не помиляюсь. Тобто це так приблизно те, що можна просто поміряти рулеткою в себе вдома там і цей.
Угу. На око, так.
Другим, самим таким простішим фактором тестування є УЗД.
Угу.
Тобто звичайна здорова печінка має містити до 5% жирової тканини. Якщо більше, це вже ожиріння печінки. І третім маркером, який може бути використаний при ожирінні печінки, це є в аналізах крові печінкові трансамінази АЛТ, АСТ. Тобто цих два показника, якщо вони завищені, в комплексі з збільшеною талією, в комплексі з надмірною вагою тіла, говорять про те, що печінка вже функціонує не так, як має функціонувати. І зразу хочу додати такий цікавий тезис, чому я за це згадую, тому що я дуже часто зустрічаю зараз в Фейсбуці людей, які таких так званих лікарів, вони, до речі, навіть лікарі народної медицини в США, мені треба це питання якось роз'яснити, бо я не дуже розуміюся, не дуже це вияснив. Але лікарі народної медицини мають звання також лікар тут в США. Тобто людина нетрадиційної медичної освіти називає себе лікарем, так?
Але вона ніде не вчилася, так?
Але вона вчилася в специфічному заході, тобто це так, як, ну, умовно, якийсь там вищий, грубо говорячи, як медсестра, так?
Ага. Угу.
Але це точно не стандартний лікар.
Цікаво.
І коли людина, яка називає себе лікарем, там починає розказувати, що треба пити там якийсь прополіс для печінки, треба там якусь травичку пити, ще щось, ще щось, якісь там збирає настоянки трав і цим всім нібито лікує жирові гепатози. Ну, мене дуже тригерить це. Чому? Тому що ми розібралися в причинах, так? Тобто ми вже сказали, що причиною ожиріння є надмірна вага, так? Тобто ожиріння внутрішніх органів і набір ваги. І коли людина починає звертатися до такого спеціаліста, він їй там каже, пропий цю травичку, пропий цей гепатопротектор, пропий то, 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 і все стане класно. По аналізах, якщо ти здаш через певний курс прийому препарату, так в тебе АЛТ, АСТ знизиться. По УЗД, можливо, якийсь відсоток жиру зійде з печінки. Але ти не забрав причину. Причина – це переїдання. Тобто треба спочатку забирати причину, а потім уже боротися з наслідками, а не навпаки, коли призначають якусь там терапійку, да, але не говорять про те, що людина має більше рухатись, бо сидячий спосіб життя також застій крові і уповільнення всіх процесів. Людина має менше їсти, тобто особливо звернути увагу на насичені жири. І тоді з часом печінка, як той орган, який класно себе може регенерувати, відновиться самостійно, без будь-яких препаратів чарівних, без будь-яких таблеток.
Розумієш? Але потрібно до цього докласти зусилля. А люди не хочуть докладати зусилля, вони хоч шукають чарівну таблетку, яка би все зробила замість них за короткий період часу.
Слухай, такі таблетки ж існують, ми знаємо їхні назви. А чи вони <laughs> так само допомагають позбутися ожиріння печінки?
Якщо говорити, якщо ти маєш на увазі про самі популярні чарівні таблетки в вигляді Оземпік, Монджаро, то так, звичайно, вони допомагають. Але тут завжди потрібно розуміти, що є побічні ефекти, так? І той самий Оземпік вже програв один суд людям, і там декілька мільйонів доларів вже в нього відсудили, так, за якийсь не описаний побічний ефект, який не був вказаний в інструкції, але тим не менше виявився там одна сота, там якась тисячна відсотка, так? Тому що ми ж всі розуміємо, в кожного є свої хвороби, в кожного є свої специфіки. І <clears throat> також дуже цікавий фактор є те, що <laughs> зараз вводять таку блогери і лікарі вже часто згадують таку тенденцію, як оземпікові діти.
Це що таке?
Що це таке? Ну, я розказую. На фоні того, що в Америці оземпіковий бум, так, дуже, дуже часто люди використовують оземпік, люди худнуть, підвищується самооцінка, підвищується лібідо, займаються коханням і вагітніють.
Угу. Угу.
І не завжди жінка може вчасно виявити те, що вона вагітна. Ну, це ж такий процес не там от зараз і я вже вагітна, так? Тобто ми ж розуміємо, маємо пройти певний період часу. І жінки продовжують сидіти на Оземпіку, колять, їх нудить. Вони думають, що це від Оземпіку. А насправді причина вже в іншому. І іноді буває таке, що жінка на там першому, другому місяці вагітності продовжує вживати Оземпік, не знаючи про те, що вона вже вагітна. І це є дуже велика проблема насправді, тому що ніхто досі не проводив в довгостроковій перспективі аналізи і дослідження на дітях, на вагітних.
Напевно, ризик так само є.
Тобто ми не знаємо, що буде з тим поколінням дітей. Тому я звертаюся до всіх слухачок наших, так, якщо ви надумали використовувати даного роду препарати, будьте уважні, тому що це може дуже дорого потім коштувати вашому майбутньому потомству.
Мали покоління Z, тепер маємо покоління ОЗ, Оземпік.
<laughs>
Ну, насправді, давай повернемося до теми ожиріння печінки, і ми проговорили вже певні моменти, що це спричиняє, як цього позбутися. Ти теж почав розказувати, що потрібно менше їсти, більше активності додати в життя. Але хочу тебе запитати ось такий випадок, коли це все відпустити, коли це все не контролювати, чи може таке бути, що ожиріння може заблокувати повністю роботу печінки, чи можливо таке?
Є останній етап жирової хвороби печінки, він називається цироз. Це безповоротний етап.
Угу.
Тобто, якщо на фоні фіброзу, так званого його другого етапу ожиріння печінки, можна ще звернути назад, можна ще фактично відновити повноцінну функцію печінки, то на етапі цирозу печінки людина або помирає, або замінює печінку, тобто трансплантація органу. Трансплантація, я думаю, ну всім зрозуміло, що печінка один з найскладніших органів взагалі в людському тілі, якщо не найскладніший, я думаю. Тобто зрозуміло, що перспективи не надто великі, не надто кольорові, будемо так казати. Відповідно, цироз – це вирок.
Коли є ожиріння печінки, що категорично заборонено робити? Окрім того, що далі продовжувати багато їсти некорисної їжі.
Алкоголь. Алкоголь – один з найгірших тригерів для печінки. Тобто, якщо говорити про алкоголь, алкоголь веде себе в організмі фактично як жир. І коли людина з ожирінням, допустимо, так, тої самої печінки, починає навіть 2-3 порції алкоголю, що таке порція? Це шат, 25 мг важкого алкоголю, 40% більше.
Угу.
На весь цей процес детоксикації організму, організм фактично виключає функцію жироспалення. Тобто він прийняв алкоголь за жир, і поки цей жир повністю печінка не перетравить, не виведеть, не цей, доти організм жир свій підшкірний і висцелярний спалювати не буде. Якщо людина випиває багато алкоголю, тобто ми знаємо, що швидкість виведення алкоголю приблизно плюс-мінус 30-50 мг в еквіваленті спирту на годину.
Угу.
Тобто, якщо ми випили пляшку горілки на вечір, це там 500 мг, переводимо на спирт, це нам десь 250, 6-8 годин це тільки щоб вивести сам продукт. А потім є продукти розпаду алкоголю, які ще можуть виводитись декілька днів навіть, 2-3 дні. Тому я би не рекомендував з жировою хворобою печінки додатково вживати алкоголь. Це найгірше поєднання, яке може бути.
Ну і взагалі надмірне вживання алкоголю шкідливе для здоров'я. Ця фраза нам всім відома, але чомусь ми її пропускаємо так між вух, <laughs> коли...
Ну, давайте розбиратися, що таке надмірне. По рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я, 70-100 грам вина червоного сухого в день — абсолютно класна штука, і яка допомагає уникати дуже великої кількості серцево-судинних проблем.
Угу.
Але як в переводі на важкий алкоголь, це, ну, до 20 мг. Якщо взяти вже шат 25, це вже порушення рекомендацій.
Ну і теж питання, напевно, який алкоголь, якісний, неякісний, а потім в який час доби ти його приймаєш і з чим ти його приймаєш.
Ну, давай так, час не має значення, має значення тільки кількість і те, чим ти це все заїдаєш, запиваєш. Тому що, ну, будемо реалістами, якщо говорити про той час, коли людина сідає випивати, це такий час, коли кажуть, згоріла хата, най горить і сарай, знаєш. Тобто можна вже і жирненького з'їсти, а, до речі, 90% таких фахівців з інтернету рекомендують, щоб не п'яніти дуже сильно, треба їсти дуже жирну їжу, бо жир утворює таку плівку на стінках шлунку, і ти п'янієш повільніше. Ну, в цьому є доля істини.
З салом треба.
<laughs> Так, але суть не міняється. Тобто алкоголь як поступав, там пів літри ту саму, так, в організм, так і він поступає. Так, це буде повільніше, так, ти будеш більш контрольований, скажімо так, але об'єм алкоголю не міняється, і це дуже-дуже сумно.
Тому, знову ж таки, в контексті ожиріння печінки алкоголь категорично заборонений, так само, як і їда, яка спричиняє ще більше ожиріння. А як з цього всього вийти? Ти кажеш, перше, ну, зрозуміти, що у тебе є проблема, поміряти свою талію, далі здати аналізи, так?
Угу.
Загальні можна аналізи крові.
А АЛТ, АСТ – це один з критеріїв роботи печінки, який, в принципі, завищення якого в 2-3 рази, там норми до 40, якщо я не помиляюсь, так, в 2-3 рази, то це вже буде говорити про те, що печінка функціонує ненормально і потрібно робити якісь дії.
Так. І далі, я так розумію, лікар порадить вам наступні ваші кроки, що потрібно, але однозначно це буде спорт, це буде зал.
Так. Угу. Так, грамотний лікар 100% призначає дієту і фізичні навантаження. Будь-які, чи аеробні, чи анаеробні. Тобто завдання знизити кількість калорій, які поступають в організм, і заставити спалювати ті відкладення жиру, які є в органах, біля органів і ззовні на нас.
Все дуже просто, дуже, дуже.
І, відповідно, індекс маси тіла впаде, кількість вісцерального жиру зменшиться, ми стаємо себе краще почувати, печінка відновлюється.
У тебе зараз багато є клієнтів, які до тебе звернулися саме через цю проблематику, через ожиріння печінки?
Я досить часто, коли я призначаю якісь тести, так, скажімо так, і коли я бачу, що в людини є Overweight великий, то я завжди рекомендую зробити аналіз на глікований гемоглобін, тобто це в Америці називається гемоглобін A1. Це аналіз, який показує середню глікемію крові за останні там 70-90 днів. Тобто, якщо цукор наче покаже тільки тобі от буквально, що зараз в тебе в крові відбувається, так? І це дуже такий суб'єктивний показник, тому що, ну, от можна буквально перенервувати, не доспати, і цукор крові буде вищий. То глікований гемоглобін покаже середній показник, і по ньому дуже класно видно. Це один з показників, і АЛТ, АСТ обов'язково рекомендація, тому що якщо є, я бачу, що є overweight в зоні живота, значить, треба дивитися, чи як функціонує печінка, чи все good, чи не good, чи треба терміново людину направляти до якогось лікаря і працювати комплексно і зі сторони медичної, і зі сторони там фізичної якоїсь активності.
Тому, друзі, все, що можемо порадити від себе, звертайтеся до своїх сімейних лікарів. На превелике щастя, ми таких маємо і можемо вам порадити від Radio UA Chicago. Це і Wellness Medical Center, це і Global Clinic, це і сімейний лікар доктор Мельник. Ми з ними співпрацюємо досить довгий період часу, і для вирішення питання зайвої ваги звертайтеся до Володимира Пиндуса, людина, яка знає, як це зробити, щоб не нашкодити вам і вашому здоров'ю. Номер телефону Володимира 312 912 1857. Ще раз, це 312 912 1857. Ну і так само Instagram Володимир Пиндус, дуже легко знайти. Я буду дякувати тобі, що ти до нас сьогодні завітав і підняв цю тему ожиріння печінки.
Дякую.
Насправді дуже важливу тему, яку ми, мені здається, ніколи навіть і не проговорили у нас в ефірі. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.